десять кумедних та неочевидних способів значно покращити вашу німецьку мову. Мене звати Євгенія, це канал «Німецька в кулуарах». Давайте поглянемо, що це в мене за цікаві ідеї. Перший спосіб – це, звичайно, ютуб-канали. І я кажу тут не тільки про свій канал «Німецька в кулуарах» та інші освітні канали, які розповідають про німецьку мову. Я маю на увазі також німецькомовні ютуб-канали, тобто ютуб-канали від блогерів, для яких німецька мова є Muttersprache, тобто носіїв, від носіїв мови. Це дуже класно тим, що коли ви дивитесь відео німецькою мовою, YouTube автоматично для кожного відео генерує субтитри. Звичайно, що вони є, мають дуже багато помилок, тому що це автоматично створений штучним інтелектом субтитри. Наприклад, на своєму каналі усі субтитри я редагую власноруч для того, щоб вони були більш правильними та звучали якось нормально, більш людською мовою. На інших каналах ви можете створити автоматичні субтитри, або на багатьох каналах є наявні субтитри німецькою мовою. Також це дає можливість почути справжніх німців, те, як вони говорять. При тому тут потрібно робити е, знижку на те, що завжди для, на відео, для запису відеоролика чи просто голосу усі завжди говорять більш повільно та більш чітко, ніж, ніж в реальному житті. Але бувають випадки, коли навіть у такій мові на камеру німці говорять достатньо швидко і достатньо Alltagssprache, тобто достатньо багато вживають повсякденної лексики, і це досить непоганий спосіб потренуватися розуміти німецьку мову і саме носіїв німецької мови в оригіналі, в оригіналі, так як вони розмовляють в повсякденному житті.
Das ist aber doch gar kein Pärchen.
Hm?
Das ist aber doch gar kein Pärchen.
Doch, das sind beides Dinge.
Es muss aber das gleiche Bild sein.
Ja, das, das ist richtig, aber in dem Fall gibt es eine Ausnahmeregel. Wusstest du das nicht? Da muss man, wie erkläre ich dir das am besten?
Alleine spielen macht nicht immer Spaß und vielleicht möchte man ja auch ab und an mal mit seinen Familien oder mit seinen Freunden was zusammen zocken. Und dann stellt man sich die Frage, welche Nintendo Switch Spiele, ja, kann ich überhaupt im sogenannten Couch-Koop äh, zocken? Die möchte ich euch hier mal vorstellen, natürlich nicht alle, sondern welche, die ich ganz cool finde, die wir auch häufig hier in der Familie gespielt haben und wo ich bestens Wissens die auch mal empfehlen kann.
Другий спосіб дуже цікавий, кумедний, але дуже схожий на YouTube, тільки інший формат, більш розважальний та короткотривалий. Це TikTok. Особливо зараз є такий тренд, коли уся мова супроводжується субтитрами. І в TikTok також дуже багато німецькомовних блогерів, які і жарти розповідають. Це, до речі, хороший спосіб потренуватися розуміти німецький гумор. Дуже багато блогерів також слідкують за трендами, і тому в багатьох є ось цей супровід, супровід їхньої мови німецькими субтитрами. І ефект той самий, можна натренуватися чути повсякденну мову, німецькі жарти, молодіжну мову. Коли вона супроводжується субтитрами, це легше до сприйняття та розуміння. Ви можете нажати на паузу, подивитися переклад цього слова і звикати ем, сприймати цю мову на слух, коли ви чуєте. Ну і, в принципі, для того, щоб більш е, краще розуміти німецьке суспільство, молодіжне суспільство, сучасне суспільство, слідкувати за німецькими блогерами є дуже корисним способом покращення німецької мови. Звичайно, щодо правильної граматики, то це не той спосіб, який вам допоможе опанувати граматику. Але для того, щоб е, привчитися та покращити своє сприйняття повсякденної мови на слух, або е, розуміти німецькі жарти, німецькі е, приколи та культуру, чим живуть німці, чим дихають німці, які є болі в суспільстві, на що жаліються найчастіше німці, про що вони частіше розповідають, все гарно відслідковувати завдяки таким блогерам.
Betrieb für den Umweltschutz?
Ich muss ehrlich sagen, nicht so wahnsinnig viel. Wir haben jetzt angefangen halt mit den Boxen, die wir ausgeben, dass die halt so recycelt sind. Er hat sich auch mal überlegt, ob er ähm, bei Fleisch auf Bio umsteigen soll, aber anscheinend laut ihm spielt sich das dann nicht mehr mit dem, was wir dafür verlangen können. Anscheinend haben auch nicht so viele Leute daran Interesse an Bioprodukten. Das finde ich jetzt ein bisschen schade persönlich.
Ich habe vier Jahre lang studiert. Wenn ich ehrlich bin, ich kann immer noch nichts und ich weiß auch nichts. <laughs> Sind wir doch mal ehrlich, im Studium irgendeine Kacke auswendig gelernt, für die Prüfung hingerotzt und alles wieder vergessen. Abschlüsse sagen gar nichts aus.
Їхали далі до більш класичних способів. Це відео, це, це серіали та кіно. Із субтитрами. Дуже багато де в інтернеті можна знайти відео, серіали з субтитрами. Наприклад, від себе хочу порадити те, що мені спочатку досить допомогло. Офіційний сайт першого каналу Das Erste, в них дуже широка медіатека, де безкоштовно можна дивитися фільми, серіали, в них є субтитри. Це досить зручно та допомагає сприймати німецьку мову на слух.
Dann scheint es doch ein größeres Gefälle zu geben.
П'ятий спосіб – це, скажімо так, література. Е, мається на увазі, звичайно, книжки, а також журнали. Я е, людина, яка любить читати, я е, є учасником бух-клубу, в якому ми постійно читаємо книжки, їх обговорюємо. А якщо ви не любите читати книжки, є газети. Але я розумію, що не всі люблять читати газети. Я, наприклад, не люблю читати газети, але є журнали, е, є для дівчат сучасні модні журнали, є для... Взагалі в Німеччині, на відміну від України, я помітила, що преса, вона більш популярна і частіше купляється, частіше читається, не все тільки в інтернеті. В Україні, звичайно, є люди, які також це люблять, але щодо частотності я би сказала, що в Німеччині преса є більш ем, популярною і доступною, і, я б сказала, навіть більш різноманітною. На будь-яку тему ем, можна знайти, мабуть, навіть е, такий глянцевий гарний журнал. Наприклад, моє улюблене видання – це Zeit Sprachen, це е, такий відділ від газети Zeit. Вони зробили для тих, хто вивчає іноземні мови. Це такі додаткові видання, така лінія. Вони роблять журнали для тих, хто вивчає англійську мову, іспанську мову, німецьку мову. Я передплачую, вона називається Deutsch Perfekt. Deutsch Perfekt. Це журнал, в якому статті сучасного життя Німеччини, вони адаптовані під три рівні знання німецької мови, тобто є тексти більш прості, середньої складності і більш важкі. Вони супроводжуються мовленнєвими підказками, де слова не перекладаються, але пояснюються. Е, також там є вправи. Ну, до, досить класний журнал, мені подобається, я вже більше року передписую, тому що передплачую і отримую. Читаю, так, я в курсі якихось основних е, глобальних проблем чи просто тем, <laughs> та, да, е, чим живе Німеччина, тому що в сучасних журналах це все також висвітлюється, так як і блогери, так і журнали. Преса. В принципі, преса завжди висвітлює те, що відбувається в суспільстві в поточний момент. І е, якщо ви не любите читати новини, так як я, я не читаю постійно новини, то якась така періодика, вона є досить непоганим способом бути в курсі справ, а також поповнювати свій словниковий запас.
Якщо вас зацікавило це видання і ви хочете спробувати почитати та е, поробити, тут є навіть вправи, ви можете отримати від мене ось ці чотири видання за дві тисячі двадцять другий рік у подарунок. Умови дуже прості. Ви підписуєтесь з-, на мій канал та пишете в коментарях «Приймаю участь» або «Хочу журнал». І через тиждень серед усіх бажаючих я оберу одного, одну людину, якій і відправлю в подарунок ось ці чотири видання. Як я вже сказала, я приймаю участь в бук-клубі. Це такий онлайн-клуб, в якому ми читаємо книжки і їх обговорюємо. Окрім такого формату, є дуже, наприклад, в Нюрнберзі є формат від інтеграційних курсів, здається, вони називаються Шпрахкафе. Це два рази на тиждень люди збираються, серед них також викладачі, і люди просто тренуються спілкуватися німецькою мовою на різноманітні теми, збираються групками, такими невеликими е, столами, де вони розмовляють німецькою мовою і таким чином покращують свої, е, свій шпрехен, да, свої навички говоріння. І ще також при будь-яких мовних курсах в Україні точно були е, так називаємо Konversationsclub. То це були такі щотижневі, здається, події, коли вони запрошували носіїв мови і студентів, була якась тема, всі приходили. Е, сенс той, той самий, ви просто говорите, обговорюєте цю тему з носієм мови. Ось такі формати, вони є всюди. Далі такий дуже цікавий е, спосіб – це музика. Е, ну, я не хочу, щоб це прозвучало якось там на правах реклами чи не на правах реклами. Е, я не буду говорити про всі додатки, я користуюся додатком для прослуховування музики Spotify. І от на Spotify майже до, до всіх пісень внизу є lyrics, тобто слова пісні. І це дуже зручно. Е, знаходьте музику, знаходьте музику німецької мови, яка вам буде до вподоби, та читайте слова до цієї пісні. Так ви зрозумієте, в, в піснях дуже часто слова вони використовують Abkürzungen, тобто це скорочення. Це навіть не те, що скорочення, да, як ми на письмі скорочуємо слово, щоб скоріше його написати. Вони апострофом дуже часто позначають ті слова, де голосні, наприклад, не чітко вимовляються, де закінчення, наприклад, не чітко вимовляється, воно трошки проковтується. І це дуже часто в піснях позначується. І це полегшує сприйняття, коли ти чуєш, що слово якось не зовсім Ніби схоже, але чогось там йому не вистачає, і ти бачиш, що це от, або коли там артиклі eine, eine, n, дуже часто вони скорочуються і там залишаються тільки ось це закінчення, і попереду стоїть такий апостроф. І коли німці говорять, вони так само і говорять, вони не проговорюють увесь цей артикль завжди дуже чітко, вони так трошки зливають слова, і в піснях це вони зливаються. І коли ти бачиш ці слова пісні, ти розумієш, де вони там, як воно зливається. Звичайно, можна просто відкрити е, підручник і вчити <laughs> це по підручникам, якщо вам цей спосіб цікавий. Але я знаю, що дуже багато для багатьох людей, не тільки для мене, вчити, вчитися все по підручникам – це дуже нудно. І якщо ви будете поєднувати ці два способи, тобто вчитися по таким нетрадиційним способам, як е, слова з музики, да, і поєднувати це ще з розумінням граматики, наприклад, на курсах, це буде більш, е, давати більш виражений ефект, тому що ви будете і граматику розуміти, і бачити, як це в житті на практиці приміняється.
Ich hör die Möwen singen am Hafen, das letzte Lied zum Rauschmeer.
Große Pläne im Kinderzimmer und ein Poster von Kurt Cobain.
Е, ігровий спосіб. Це додаток, який дуже популярний, мабуть, у всьому світу, Duolingo, і дуже багато хто їм користується, я його також рекомендую. Є багато аналогів. Аналогами я не користувалася. Я користувалася додатком Duolingo, але не для німецької мови, для іспанської мови. Тим не менш, мені здалося, що це дуже цікавий ігровий спосіб вивчення мови. Дуже багатьом він допомагає і для випрацьовування, так скажемо, автоматизму. Знаєте, коли ви не дуже довго замислюєтесь над тим, який артикль, як поєднати там ем, якийсь, якусь приставку, якийсь там іще щось. І коли ви робите багато ось цих вправ на Duolingo, а вони ж там дуже багато, постійно повторюються, одне й те саме багато разів, випрацьовується оцей самий автоматизм. Коли ви одне й те ж саме натискаєте, і ви вже автоматично потім, не задумуючись, просто знаєте, який там артикль, яке там слово і так далі. Таким чином, в ігровій формі можна та, теж дуже е, класно покращувати свої знання німецької мови, особливо, якщо вони у вас ще там десь на початково-середньому рівні.
Stärker.
Sind deine Brüder immer so nett?
Warum konntet ihr nicht zur Party kommen?
Kuchen.
Дев'ятий спосіб дуже таки не для всіх підійде. Просто розповідаю зі свого досвіду. Це е, спілкування на сайтах знайомства. Чому б не спробувати? Це не тільки для пошуку другої половинки прикольно, але й для практикування ось цього, цієї навички переписування. Тому що тексти на німецькою мовою переписування, тому що в переписці ем, мова трошки відрізняється. Вона не, не Hochdeutsch, це не правильна граматична німецька мова, яку ви вчите на курсах, це е, також повсякденна мова, але письмова. Тому що коли ви пишете, наприклад, повідомлення, так, ви, ви висловлюєте свої думки. І якщо ви якихось слів не знаєте, ви дивитесь їх в словнику і поповнюєте свій запас тими словами, які вам необхідні для того, щоб розказувати про себе, про своє життя і так далі. І це е, дуже класно е, покращує ось цю навичку «розкажи про себе». Ну і просто е, навичку вести діалог з іншою людиною. А от зустрічатися з цією людиною чи ні, це вже інше питання. І, до речі, навіть просто погортати профілі і почитати, як люди себе описують. Вони описують також не літературною мовою, вони описують, як вони себе описують. Там дуже часто можна і жарти зустріти, і якусь неправильну мову, якісь незрозумілі е, діалекти. І теж непоганий спосіб е, заглибитись, так скажімо, в ту мову, якою розмовляє саме суспільство, а не вивчають на курсах. Останній спосіб, він, як продовження попереднього, десятий спосіб, це для тих, хто проживає на території Німеччини, це приймати участь у різних заходах, ходити до секцій. Дуже часто українці, приїхавши в Німеччину, проводять час здебільшого в нашій українській спільноті. І, наприклад, ходять на йогу до українських тренерів, ходять на заняття до українських е, вчителів і так далі. Я розумію, чому, тому що це простіше, і мені також це простіше, але моя порада, якщо ви хочете покращувати свою німецьку мову, якщо ви хочете спілкуватися більш з німцями, інтегруватися, і, але ви просто переживаєте, що вас німці не зрозуміють, хочу від себе сказати, що це точно те, чого не потрібно ем, боятися, тому що німцям дуже приємно, коли ви розмовляєте німецькою мовою, навіть якщо вона у вас з помилками неправильна, але ви, як кажете, стараєтесь, так? Тому, коли ви, ви самі ходите на якісь заняття, де викладачі німці, або дитину водите, ви спілкуєтесь з німцями, це дуже покращує ваші навички спілкування німецькою мовою та й знання німецької мови в цілому. Я коли пішла на йогу німецькою мовою з Йоханом, хто не бачив, тут буде підказка, подивіться. На початку я взагалі не могла зрозуміти, що він розказує. Я просто повторювала рухи за іншими людьми. Через півроку я вже почала розуміти е, слова і які дії їм відповідають. Ще через рік, вже півтора року я спілкуюся з Йоханом, я можу зрозуміти все, що він розказує на уроці. Ну, майже все. Інколи там буває філософія або ще щось, то там бувають, що я теж не розумію. Але за півтора року, наприклад, йоги з німецьким викладачем, ви привик... ви звикаєте до викладача, до його мови. Ну, звичайно, воно має якось там на рівні відчуттів співпасти, але дискомфорт в плані мови не повинен ставати тут е, вирішальним фактором, тому що цей фактор з часом покращується. І коли ви робите одні й ті самі рухи, наприклад, в спортзалі, не обов'язково йога, танці, ще щось, ви робите одні й ті самі рухи, ви розумієте, що при, при цьому каже тренер, і ви, ваш мозок поєднує рухи і слова, і вам вже не потрібен словник. <laughs> Ви просто запам'ятовуєте зі своєї практики, зі свого життя, що є що. Таким чином вчать мову наші діти, коли вони, наприклад, без знань мови йдуть в школу. Мій син пішов у перший клас без знання, без жодних знань німецької мови. Це було минулого вересня. За менше ніж один рік, вже десь у другій половині навчального року, мій син почав говорити німецькою мовою. Просто, ну, звичайно, в них були уроки німецької мови в школі, там, де вони букви вчать і все, і так далі. Але вже через півроку спілкування з дітьми, німецькими дітьми, він почав говорити. Нещодавно ми були на ігровому майданчику, він зустрів однокласницю, і я чула, як говорить мій син німецькою мовою. Я була дуже-дуже вражена, приємно вражена, тому що там навіть будова речення вже більш-менш була правильною. Це до того, що діти сприймають мову підсвідомо, на рівні <laughs> відчуттів, знаків, дій, і воно з часом закріплюється.
І дорослі можуть користуватися таким самим способом. Для цього треба постійно багато контактувати з самими німцями і не боятися звучати якось дивно, неправильно, робити помилки. Це для більшості німців взагалі не проблема. І я вам раджу також бути більш відкритими до суспільства, до німецького суспільства, дивитися канали, блогерів, читати книжки і спілкуватися з людьми. Це допоможе і покращити мову, і зрозуміти, більш зрозуміти, зрозуміти німецьке суспільство. Я сподіваюся, що сьогодні було цікаво, а, і хоч один із цих неочевидних, кумедних, кумедних і інтерактивних розважальних способів покращення німецької мови ви вже використовуєте або е, будете використовувати після перегляду цього відео. Напишіть, який з цих способів вам сподобався найбільше. А, і не забувайте, поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписані. Я сподіваюся на ваш зворотній зв'язок та реакції. І до наступних зустрічей. Пока! Е, є класні журнали по всяк... Трактор, трактор, рекламна пауза. Без трактору в Херсбруці просто життя не буває. А,